Алілуя! Народ Божий святий. Маємо сьогодні свято пророка Іллі. Ми вчора з вами читали вже про пророка Самуїла, читали про Натана. Хто такі були пророки, дорогі? Пророки – це були люди, які були вибрані від імені Бога говорити до народу. Є дар пророчий, а є служіння пророка. Це є дві різні е, площини. Дар пророчий, кожен з нас має дар пророчий. Каже апостол Павло, говорите на мовах, добре робите, але краще, щоб ви всі пророкували. Тобто пророкувати можуть всі, а бути пророками можуть лише ті, кого Бог вибирає. Розумієте це? Дар пророкування – це є дар Святого Духа, і ми всі маємо ці дари. Треба навчитися просто в цьому ходити. А служіння пророка – це вже є покликання. Це вже п'ятигранне служіння, це вже є покликаний конкретно до служіння перед лицем Бога. І тому ми зараз з вами говоримо про служіння пророка. Ілля – це був той, хто був покликаний бути пророком від імені Бога серед свого народу. Так само, як Самуїл ми вчора читали, чи Натан. І яке було їхнє перше завдання? Чути Бога, пильнувати, чи народ іде дорогами Господніми. І коли народ відходив, казати їм, ви пішли не туди. Так говорить Господь. Це було перше слово, яке говорив пророк. Так говорить Господь. Ви забули його дороги. Так говорить Господь, ви відійшли. І задача пророка була проста – повернути народ на дорогу Господню. Бо коли народ ішов дорогою Господню, він був благословенний. Коли народ сходив з дороги Господньої, прокляття приходило в його життя. Тоді приходили пророки і кричали: «Аов, народ Божий, ви відійшли від свого царя, ви відійшли від Бога свого, поверніться». Без пророків люди навіть і не знають, що йдуть не тою дорогою. Мусять бути пророки. В церкві теж мусять бути пророки. В нашому народу мусять бути пророки. Лжепророків теж тоді було багато. І пророків від сатани тоді і сьогодні теж є багато. Сьогодні, коли відкриєте інтернет, той пророкує, коли закінчиться війна, той пророкує. Ну, я не говорю за Божих пророків, я говорю за людей, екстрасенсів, ще хтось там, мольфар каже, коли закінчиться війна. Так? І народ слухає їх.
Є пророки від сатани, це правда. Є пророки, пророки від Бога, і це правда. Але пророків Божих будуть гонити. Вони невигідні. Пророки сатани вигідні. Чому? Вони завжди будуть говорити те, що хоче цар цього світу, і те, що миле нашим вухам. А є ложні пророки. Це ті, які просто хочуть мати славу, владу, позицію, щоб хотіти бути важливими в очах інших. Тому треба навчитися розпізнавати. Але ми сьогодні говоримо про Божих пророків. Ілля. Тому хто такий пророк? Це той, хто був вибраний, щоб говорити від імені Бога. Пророків не любили. Пам'ятаєте, ми вчора читали з вами, коли Самуїл прийшов е- до Єсея, в його місто, вибрати царя, то всі боялися. Всі боялися. Знаєте чому? Бо пророк приходив з двома новинами. Пророк просто так не приходив в якесь місто. А я йшов попри вас, думав, зайду на каву. Ні, так не буває. Коли пророк Божий насправді приходив в якесь місто, то вони боялися. Чому? Бо вони розуміли, що він приніс або суд на це місто, або якесь благословення. І тому вони питали завжди, яка причина твого приходу? Чи суд, чи благословення? Пам'ятаєте, і що вчора Самуїл казав? Розслабся. Добро. Я приніс добро. Ви милі в Божих очах. Вони фу. Бо так. Бо коли пророк приходив, він сказав, ви відійшли від Господа, вам там дається певний термін, а ні, то Господь з вами розбереться. Все. Тому пророків не любили. Як ви думаєте, чому пророків не любили? Ну, точніше, їх або любили, або гонили. Чому ви думаєте, чому пророків... Так, вони казали правду. Пророк мусив казати те, що чує від імені Бога. Пророком в Старому Завіті міг називатись лише той, хто почув і в точності передав. Він не мав права ні відбавляти, ні додавати свого. А люди, чим далі люди відходять від Бога, тим важче їм чути істину. І тому, коли пророк говорив істину, то всі що казали? Слухай, треба його каменувати. Він постійно нас звинувачує, постійно говорить, що ми щось не так робимо. І їх постійно гонили. Тому що, каже Ісус, немає пророка в своїй батьківщині. Перші, хто зневажають пророка, це свої рідні, домашні і потім своє, своя батьківщина. Але без пророків ніхто не знайде істину. Є п'ятигранне служіння. Служіння апостола, служіння пророка, служіння євангелиста, служіння вчителя і служіння пастиря. Це є п'ятигранне служіння. Кожен з вас має це служіння.
Кожен. Ви, по-любому, кожен з вас покликаний до цього п'ятигранного служіння. Просто воно ще не активізувалося. Кожному з вас. Це п'ятигранне служіння, яке стоїть основою церкви. Це п'ятигранне служіння, воно стоїть основою нашого народу, насправді. Але якщо ми не розпізнаємо своє покликання, тобто ви маєте дари, плоди і харизми, ви маєте всі дари, але є ще служіння. Служіння апостола, пророка, євангелиста, вчителя і пастиря. Апостол – це той, хто починає з нуля все. Він може почати з нуля все. Апостол може рухатись в всіх цих е- служіннях. Є багато людей, які себе називають апостолами. Може, вони є. Я не є суддя, щоб судити, є вони апостолами чи не є вони апостолами. Господь є суддя. Важливе питання є, хто я. І питання не в титулі, як я себе назву сьогодні, а питання, чи я виконую це служіння, яке дане мені і чи я є відповідальний. Тому апостол – це людина послана. Апостол – це і хто? Посланик. Посланий робити працю Господню. Пророк посланий, щоб привести людей до істини і показувати, куди йти. Він чує голос Божий, він говорить, направляє. Євангелист – це той, хто проповідує Євангелія. Він посланий проповідувати, євангелізація, щоб люди народжувалися з висоти, щоб люди пізнавали істину. Вчитель, його задача вчити людей жити Євангелієм. Пастир, його задача пасти. То він має серце, батька, серце, переживає, заохочує. Так? Кожен з вас покликаний до одного із цих служінь. Ну, може, ви є апостолами, то ви покликані до всіх служінь. Слава Господу! Кожному дано відповідно до скільки, скільки ви зможете потягнути. От і все. Тому ми сьогодні говоримо про Іллю. Ілля був великий пророк. Після Іллі був Єлисей, який мав двойне помазання. Після, так? І коли я читаю життя цих пророків, і це ще Старий Завіт, а Ісус каже, що в Новому Завіті ми більші вже, то деколи я собі думаю, Боже, та я ще не почав робити те, що вони робили в Старому Завіті, то що ще більше в Новому Завіті. І тому ми розуміємо, що який потенціал у нас є, але він поки закритий. Він поки, дорогі, закритий. Ісус прийшов до себе в Назарет, і йому дали читати. Зібралися всі мужчини тако, жінки десь там були, діти ще десь там далі. І дали Ісусу читати Ісая, шістдесят перший розділ, і Ісус якраз читає. Ми сьогодні читаємо це Лука чотири вісімнадцять. Господній дух на мені, бо Він мене помазав. Послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на свободу, оповістити рік Господній сприятливий.
І там ще є продовження цього пророцтва. І сповістити суд Божий. Але Ісус це не прочитав. Він зупинився, він розірвав, можна сказати, це пророцтво наполовину. І євреї, які чули це, вони знали це послання, вони знали це пророцтво. І вони такі, ти не дочитав. А Ісус каже, дочитав. Вони, ні, ми знаємо, що ти не дочитав. Ісус каже, сьогодні сповнилось це слово. І їх розірвало. Їх зразу розірвало. Чого? Бо хто ти такий, щоб вирішувати, сповнилось? Якщо ти кажеш, що сьогодні сповнилось, то ти, значить, заявляєш, що Ісая говорив про тебе. Так, це я. І їх ще більше. Та ти син Йосифа і Марії, ти живеш на такій-то вулиці, так, бо він прийшов до себе додому. Та ми знаємо тебе з дитинства. А Ісус каже, я Месія. І їх ще більше. Так, дорогі? Це відбувалося. Ми сьогодні легко віримо, що Ісус Месія, але в той момент, коли Ісус прийшов, уявіть, ну, я хочу, щоб ви зразу уявили собі ситуацію. Уявіть собі, що з вами ріс вас колега з дитинства. Ви з ним бігали, морозиво їли, на самокатах катались, так? Футбол грали, е, так? А потім тридцять три роки він до тебе приходить і каже, я Месія. Що ви би зробили? Ну, уявіть собі, так? Що ви, ви сказали? Слухай, Вася, Васильку, та розслабся. Чи я тебе не знаю? А така була ситуація. Реально, коли Ісус прийшов до своїх, вони взяли йому це за зле. І тому Ісус каже, що нема пророка в своїй батьківщині. Ви, мене, ви на мене дивитесь через призму людськості. Чому? Бо я з вами виріс. Бо я з вами був. Каже, ви не дивитесь і не бачите тих чудес, і що Бог робить через мене. Ви дивитесь через призму, що ви зі мною виросли. Дорогесенькі, коли Бог змінить твоє життя, Він точно змінить і міняє, то перше, хто тебе не сприйме, <laughs> це твої рідні, твої знайомі і твої друзі. І вони тебе не сприймуть. Чому? Бо вони тебе пам'ятають, коли ти з ними бухав, осуджував, критикував, ходив десь туди, так? А тепер ти святий став. Ти прийдеш, а уявіть собі, що ви почнете пророкувати ще, чи почнете євангелізувати, то вони вас візьмуть на сміх. Тепер Бог почне через вас діяти, бо ви входите в своє служіння, але ваші рідні, ваші знайомі, вони почнуть вас блокувати. І ви будете нервуватися. Але ви підете в інше село, чи в інше місто поїдете, наприклад, і поїдете на якийсь курс, наприклад, давати, і почнете молитися за людей, то люди почнуть вас сприймати як людей Божих. А в вашому селі ти далі будеш Вася, Петя, син Ігора і Ані. Все. Так і буде. Тому, коли вас відкидують у вашому рідному селі, не партеся, це нормально. Так має бути.
Коли перший раз я став, поступив, я мав поступити в семінарію, а це було двадцять шість років, я навернувся, це двадцять сім років я поступаю в семінарію. У мене жінка, двоє дітей, я бізнесмен, футболіст і поступаю в семінарію. Ну, це просто, я йшов в одну сторону і пішов в другу сторону. То я знав, що мене ніхто не зрозуміє. От так? Я навіть своїм батькам не сказав, що я хочу. Я батькам вже сказав, коли я поступив. Ви бачили реакцію мого тата. Хто? Ти? Священник? Футболіст? Бізнесмен? Мама. Що люди скажуть? Я кажу, бачите, тому я вам не казав. Я знав вашу реакцію. Якби я ще зібрав всю свою родину порадитись, скажіть, будь ласка, чи я достойний, то всі би сказали, ну, ти ні. <laughs> Ну, от наші родині більш достойніші, а ти ні. Тому я не питав їх, я знав їхню реакцію. Більшість моєї родини і дотепер мене не сприймає як священника, так? Але це їхні проблеми, це не мої. Я їх розумію. Бо якщо би я був, лишився в їхній шкурі, я би теж в точності так само дивився на якогось свого родича, який з себе не знати, що робить. Там, диви, який там молиться за людей, до нього приїжджає. Ого-го, диви там, ага. Що я тебе не знаю, що? Курив, пив зі мною, а тепер диви, який святий, понадягав на себе. Так, оце, оця людськість, дорогі. І тому пророком бути важко, бо на тебе завжди дивляться через призму людей. Але це не важливо. Пророк – це той, хто служить Богу чистим серцем. Тому Ілля – це був пророк Божий. Єлисей – це був пророк Божий. Самуїл – це був пророк Божий. Це люди, які пильнували дороги Господні. Вони самі жили, і вони пильнували, щоб народ жив. Вони пильнували царя, говорили йому постійно. Так? Вони пильнували, бо пророки переживають за народ. Чи вони йдуть доброю дорогою і кричать. І коли народ чує, повертається, благословення сходить. Не чує, відходять, пророка вбивають, гонять, викидають, і прокляття приходить на народ. Тому що відбулося з Ісусом? Почувши це все, вони в синагозі сповнилися люттю. Це у його рідному домі. Його сусіди, його рідні, його знайомі, його брати, його сестри, так рідні, ну, крім Богородиці, так? Вони всі сповнились люттю. І що? Дивіться, це не просто лють. Вони вивели його. Куди вивели? Щоб убити. Розумієте це? То наскільки треба мати ненависть в серці, щоб вбити родича свого? Вони були дуже ревні. Євреї дуже ревні до Слова Господнього. Тільки апостол Павло каже, ця ревність є трошки нерозумна. І ми можемо бути ревні в якихось справах, але ця ревність теж може бути нерозумна. Тому важливо є мати цю розумну ревність.
То що зробив Ісус? Він просто вийшов звідти. Він вийшов з Капернаума. І він сказав, що мало чудес він зробив в своєму рідному місті. Він зробив, багато, приходили хтось, але мало в порівнянні з іншими. Чому? Через їхнє невірство. І деколи, дорогі, важливо, щоб ви виїжджали кудись. Виїжджали в різні міста. Наприклад, то, що ви зараз зробили. Ви виїхали з своїх міст, своїх родин, і ви зустрілись з кимось, кого ви не знаєте, правильно? З кимось, хто не дивиться на вас через призму людськості. Ми сприймаємо один одного так, як є. І якщо би ви служили зараз один одному, то ми сприймаємо один одного як людей від імені Бога. Но коли ви вернетесь додому і схочете це повторити, вони скажуть: Роман, розслабся, що ти? Що ти з себе робиш? Що, тебе не знають, що? Йдемо пиво поп'ємо. Так? А ну прийди до своїх друзів старих і скажи, давай за тебе помолюсь, щоб Дух Святий на тебе зійшов. Що вони скажуть зразу? Що вони? О, великий пророк повстав між нами, возложи свої руки. Так скажуть? Так скажуть, Роман? Так скажуть? Скажуть, Роман, ти що куриш? Ти що надивився? В якусь секту попав. І все, і в тебе бажання вже пропало зразу, правильно? Там тебе сприймали як людину від Бога, а тут ти, тебе опустили зразу. Так і буде, так і має бути. Тому не обіжайтесь на людей, які вас не сприймають. Ви оберніться, скажіть, дивись уважно на мої ноги, обтрусіть порох з ніг. І каже, тобі буде гірше, ніж в Содомі і Гоморі, а я йду до іншого сусіда. <laughs> Проповідувати Євангеліє. Ну добре, так зразу не робіть, бо вас точно не зрозуміють. <laughs> Колись так будете робити, але не так зразу. Добре, дорогі, то чи можеш бути ти сьогодні пророком? Хто готовий, щоб його каменували, гонили, переслідували? Готові, так? Добре, може Господь і вас і вибере. А може Він же вибрав, пам'ятаєте, Він же вибрав вас до якогось служіння, тільки Він пошле когось, щоб вас помазати, потім введе вас це служіння. Пам'ятаєте, ми вчора з вами говорили, Давида він вводив двадцять років, і йому прийшлося Давидові пережити насправді багато, але через Давида він і благословив багато. Так само і тебе Бог вибирає, помазує, формує, і тоді ти входиш. Чим більша проба, тим більше благословення. Чим хочеш більше служити Богу, тим більше будеш випробуваний. Інакше бути не може. Желізо, дорогі, золото випробовується вогнем. Отак само і вогонь буде приходити в наше життя. Але дай Бог, щоб це приходив Божий вогонь, а не вогонь наслідок гріха і прокляття. Пам'ятаєте, бо Давида Бог випробовує вогнем, а Саул уже був випробуваний нечистим духом.
Це був наслідок його гріха. А Давид був безгрішний, але проходив пробу. Тому є різниця, коли ми терпимо від гріха і прокляття, і є різниця, коли ми переходимо пробу від імені Бога. Тому краще, дорогі, бути випробувані Богом і в кінці бути благословенням для тих, для кого Господь поставив, ніж терпіти від гріха і в кінці просто жити в прокляття. Тому молимось сьогодні, щоб бути, рухатись в дарах пророчих, це всі ми можемо, і молитись, щоб Бог піднімав пророків. Щоб Бог піднімав цього Мойсея у нашій державі. Бог підняв когось, хто наскільки може чути голос Божий, і скільки буде мати відвагу говорити до нашої держави, його будуть слухати. І він буде направляти і показувати цей напрямок, але нам за це треба молитися. Перше, щоб був пророк, який буде показувати царю, тобто президенту, напрямок, і народ тоді піде. Бо ви вже замітили, куди держава напрям... спрямує, які закони створять, хочеш, не хочеш, ти мусиш їм підкорятися. Тому дуже важливо є молитись за владу. Молитись, щоб були Божі пророки у, там, в верховній владі. Одного разу я мав можливість м- спілкуватись із капеланом Верховної влади, Верховної Ради е, в Києві. Е, це була жінка, і це була е, протестантка. І вона була офіційний капелан м- у Верховній Раді. І, і вона каже так: ви би знали кожен день, коли ми йдемо, скільки різних речей, наприклад, в понеділок рано, коли депутати йдуть на роботу, скільки різних речей заворожених, накиданих, підлитих під Верховну Раду. Що заміновано? <laughs> Все є заміновано. Ви думаєте, наші депутати цього не знають? Знають. Кожен депутат має свого мольфара, свою відьму. Так, дорогі, вони там не втримаються. Там просто шалена конкуренція. Одні одних хочуть вбити. А є духовні кілери, так? Ти пішов до бабки, заплатив бабки, і вона знищила твого конкурента, і руки чисті, ти нічого. Так? Ну просто помер від раку. Ну подумаєш, розбився на машині. І ніхто не запідозрить. Так, і вони не переживайте, вони не вірять до кінця у цю духовну силу, але в цю духовну силу вони вірять. І вони мусять мати антидот. Так, дорогі? Так воно працює. І коли на це все дивишся, і ти думаєш, ці люди правлять державою. І вона каже, от чому треба молитися за владу. Бо якщо церква не молиться, то сатана молиться. <laughs> Сатана не те, що молиться, він посилає слуг і він робить ці прокляття. Для чого? Щоб приймалися дурні закони, Проти народу, проти людей, проти Христа. А ти мусиш їм підкорятись тим законом. Тому, каже апостол Павло, моліться за владу, щоб вам жилося добре, дорогі. Так, це правда. А щоб нам жилося добре, то влада, до влади хтось мусить говорити. Хто? Пророки. Пророки – це не ті, хто себе називають пророками, а ті, хто реально вибрані від імені Бога, говорять і їх будуть слухати. Бо це буде воля Божа. Їх будуть слухати, їх будуть прислуховуватися або будуть каменувати. Два варіанти. Тому будемо жити або в благословенні, або ми чим раз далі будемо скочуватись до прокляття. Тому кожна літургія, якщо ви бачите, ми молимося за владу, за військо, так? За всіх, хто є поранені, за всіх, хто є в полоні. Тому нам треба ширше дивитися трошки на ці всі речі, насправді вірити, що Бог хоче мати своїх людей і в Верховній Раді, і в війську своїх людей, і в медицині, і в освіті, і, і в церкві Бог хоче теж мати своїх людей. Дивно звучить, правда? Що в церкві Бог хоче мати своїх людей. <laughs> Але так, дорогі, бо є Божі люди всюди, і є не Божі люди теж всюди. І в церкві теж є агенти. Не ка ге бе, а царство темряви. Тому, дорогі, будьмо тими агентами Царства Божого, через кого люди будуть пізнавати нашого Царя і приходити до нього. Амінь.
Як завжди, просимо вас підписатись на наш канал, поставити лайк, прокоментувати дане відео та поділитись ним з ближніми. Хай Господня любов перебуває поміж вами.